Веду трансляцію з тренувального поля е, команди Горнік Валбжих у Польщі. Зі мною Надін. І там правіше спорткомплекс Аква Здрой. По сусідству зараз на реконструкції поле. Ми знаходимося на основному тут. Надін, не поливай, іди сюди, вода мені потрібна. Е, Відповідно, іди сюди. Це не трава, вона не росте. Це штучне. Це не трава. Це газон. Це не трава. Ти бачиш тут чорні гранули? Це штучне, не треба його поливати.
Тату, але я хочу траву.
Шляпу забери. Шляпу забери, покажи.
Тату, я я хочу траву. Тату, я хочу травичку.
Ну, трава там за парканом, можемо показати.
Я хочу.
Ще один гол. Є освітлення в цьому комплексі. Що ще вам розповісти? По суті, так як сьогодні вихідний день, неділя, двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому ніхто, крім дворових хлопчаків і нас, не тренується тут. Зараз Надін покаже, як на цей стадіон ми заходили. Так більшість тут заходить, бо чомусь він закритий на замок. Покажи, Надін. Присядь добре, щоб тебе не зачесало. Тобі м'ячик даю.
Тату, мені не треба.
Ловиш м'ячик? Лови. Добре. Тепер бери флягу. Добре. Тепер бери телефон. Будеш мене знімати, як я пролажу. Дивись. Знімай мене. Бачиш, планочка. Пролажу. Все проліз.
Ма, короче, значит, там дірки, короче. Ти
Що короче? Нічого не короче. Давай. Пішли.
пішли Траву.
Отак, відразу двадцять глядачів з'явилось після того, як оператор проліз в цю дзюру способом планка.
Дай мені воду, я буду поливати. Тату, дай.
Ставиш, пішли, ставиш флягу в фляготримач в велосипеді. Покажу вам акваздрой також. Басейн і гірки його. Якщо вам цікаво, то залишайтесь на трансляції, буде повчально.
Ось тут.
Буде цікаво. Іди сюди. Вставляй фляготримач.
І поливай.
Сухарик бро вітає. Іди сюди, Надін.
Вона розслаблює.
Вставляй фляготримач. Сюди. Сюди, фляготримач. Сюди. Пробуй. Так, попкай. Сюди. Вставляй. Ти ж бачила, як воно стояло. Надін вчиться. Іди сюди. Іди сюди.
Тату.
Дай сюди.
Тату, я буду поливати.
Надін, я знаю, що ти хочеш поливати, але ж ця водичка нам потрібна, щоб пити. Коли ми вернемось, полєш. Отак, встав. Встав, Надін.
Да.
Навчись це робити.
Да.
Вставляй. Не бійся, нічого з ним не станеться. Сильно вставляй. Ще. Во. Отак ти вставила, молодець.
Так.
Тепер м'ячик сюди вставляємо, так?
Да, дам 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 дам.
Так, тепер ми не, не бери його. Тепер давай відмикати замок. Подивимося, як замок можна. Бачиш, замок велосипедний тут є. Будемо його відмикати. Ключем. Ключ є, бачиш?
Да.
Спеціальний ключик. Вставляємо до кінця. Все, відімкнули. Від стовба, да?
Да.
Хочеш понести?
Да.
Внеси замок.
Тебе брудне щось, тату, тебе брудне.
Ну да.
Тату.
Так, тепер йдемо, подивимося, що там роблять в Акваздруї. Іди за мною.
Угу.
По зебрі переходь. По зебрі. Йдемо. Залишайтесь на трансляції, зараз покажу вам аквакомплекс.
Не мама.
Аквакомплекс.
Тато, ти брав якісь речі?
Ні, я не брав. Ми завтра підемо сюди.
Да.
Ми сьогодні просто подивимося ззовні.
Там працює акватруй. Він працює.
Так, Акваздруй працює. Тут гірська річка. Отак стікає до цього фешенебельного спортивного комплексу.
Тату, я хотіла би.
Оце карта туристична маршрутів через Валбжих і Щавно-Здрой.
Сьогодні вже. Сьогодні.
Гори Валбжиха написано. Бачите, тут, наприклад, про журавлів інформація.
Ідемо, так.
Камені. Це труби, по яким діти з'їжджають в басейн, як в аквапарку.
Да.
І зараз підійдемо,
Не аквака, а басейн.
покажу вам
Сіра зірка.
ближче, як виглядає басейн. Будь ласка, залишайтесь на трансляції, буде пізнавально, буде цікаво. Тут стадіон, до речі, по сусідству великий футбольний є, вже з натуральним покриттям.
А що будемо робити?
Будемо дивитися, що зараз робиться в Акваздруї вечором. Зараз у нас на годиннику вісімнадцята тридцять сім. І йдемо перевіряти з ревізії. Ні, ні, не бий, не бий, дай сюди лучше.
Тато, що це таке?
Це замок велосипедний. Дай.
А що ним треба робити?
Примикати велосипед до всяких предметів типу стовбів, наприклад.
А чому? А куди? Але і, а чому тут е, просто з'їдають?
Що, але ж? Пішли.
Чому тут просто з'їдають?
Ну, мабуть, не працює ця гірка. Так, бачу, всередині є діти. Граються вони м'ячиком. А ми пройдемо, подивимося, що там всередині. Да?
Да. А нам що, дам що да, да, світ?
Рятувальники. Ми просто подивимося, що там робиться, потім підемо додому. З перевіркою підемо. Як же тут цікаво в неділю вечором. Показує тридцять два градуси в дитячому басейні, двадцять сім в повітрі, двадцять п'ять в великому басейні. Вон дідусь поїхав на велосипеді, на електро, до речі, зверніть увагу.
Тату. Так, я теж буду.
Ні-ні-ні, туди не йди, пішли туди подивимося.
Тату, я бачу.
В Акваздрої тут, бачите, банер такий електронний висить. Прапорці футбольного клубу «Горнік». Це вхідна група готелю і басейну.
Там отак виглядає. Прапор Валбжиха, Польщі і Євросоюзу, як вони тут називають, Європейської Унії. Ми паркуємо наш велосипед. Припаркували.
Треба м'ячика. А тут треба що, м'яч?
Потім, пізніше, пізніше. Ні, зараз ні. Підемо, подивимося, що в басейні.
Тому?
Так, все, давай руку.
А так все, можна пройти?
Ні, можна подивитися, там вікно є. Що там в басейні.
А, там де
Давайте подивимося, що ж там в басейні. Скільки там людей? Багато чи мало? Багато чи мало?
М. Там щось є.
Угу.
Там є морозиво, тату.
Да, щось є. Да, є, але я тобі вже купував сьогодні. Пішли подивимося, наскільки, наскільки зайнятий басейн, бачиш?
А
Не сильно зайнятий. Десь середньої зайнятості. По одній людині на доріжці, іноді по дві. Пішли в туалет, знайдемо.
тут.
Наука плавання.
Леся куди?
Ні, Надін, не треба нам морозиво зараз. Не треба. Пішли в туалет сходимо.
Я не буду йти в туалет. Тату.
Ну, мені треба. Так, перехід йде до готеля і туалет. Сюди. Ти хочеш в туалет?
Ні.
Не хочеш?
Я почекаю.
Іди сюди, тут почекай. Я знаю, де ти. На, познімай, поки познімай. Я скоро піду.
Отут, короче. Тато пішов. Отут. Умивальник, мило. А тут щоб сушити руки. Короче, оце низ. Оце, щоб мити руки. Ну, короче,
Давай, поки знімай, як я мию руки.
тут зараз тато миє руки. Ось знімала якось.
З милом треба отакі
А, да.
рухи робити між пальцями кілька руки.
Тут у нас, короче, таке, щоб відкривати.
Це двері, да. Тепер показую, як я сушу.
Тут, короче, І короче сосить. Короче, короче сосить.
Посушив, так. Тепер виходимо. Виходимо звідси. Сильніше. Ще сильніше. Пішли. Іди сюди.
Що ми будемо робити?
Бачиш, це зала спортивна написано. Там двері, видно прохід у залу.
Тату, підемо.
Там закрито. Там закрита. Так виглядає зала. Іди сюди. Клуб Теквондо. Пішли до велосипеда.
Тату, куди ми йдемо?
До велосипеда.
Але куди ми будемо?
Отут каси знаходяться.
Тату, куди ми будемо йти?
Поїдемо далі.
А куди ми поїдемо?
Додому.
А я не хочу.
Пішли далі знімати влог. Іди сюди.
Тату, там, я маму людину.
Зараз покажу вам і статую. Каса ще одна, тепер уже внутрішня, інтегрована в будівлю. Якась статуя людині. І далі вже вхід в готель і в ресторацію. Сподіваюсь, ви ще з нами. Це готель Аква Здрой в Валбжиху. Все, подивилась?
Тату,
Да, павукний. Пішли тепер подивимося, що то за ящички покажемо. Давай, пішли. Іди сюди, до мене. На ящички. Пішли. Надін, на ящички. Дивимося.
тату, я хочу на...
Треба показати ящики, пішли. Там якраз посилку забирають. Іди сюди. Надін, посилку забирають. Пішли подивимося, що вони забирають. Підходь до мене. Чуєш? Іди до мене.
Пішли. Подивимося, що там е, малиш забирає. Бач, малиш там є. Бачиш, малюк? Побачила? Отам, де машина їде. Пішли подивимося, що йому за посилку взяли. Пішли подивимося. Що там малюку дають, а? Цікаво, так?
Так.
Пішли. Ідем, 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 ідем.
Куди ми йдемо?
До ящичків.
А ви що, йдемо до яхів?
Так, до ящичків.
Малюку даю.
Так.
Давай розкинемося. Так що тут? Тату.
Що? Пішли до малюка підійдемо.
А що ти йому розкажеш, мамі?
Дивись, посилку вставляю. Пробуй вставити.
Ослюка.
Іди наліво, наліво, де машини не їздять. Покажеш йому, як ти на велосипеді їздиш?
Да.
Бач, він їсть. День добрий.
No zrób papa dziewczynce. No zrób papa. No co się wstydzisz?
Пішли. Пішли. Ідем, ідем, ідем. Один.
Тату.
Що?
Куди ми їдемо?
До садка.
Такого?
Теща.
І, і ми туди будемо заходити.
Ну він закритий зараз. Зачинений. Сьогодні неділя. Іди сідай. Покажемо все-таки малюку. Тримай.
Вони, він пішов туди.
Добре, добре. Ну, собі покажемо.
А куди ми будемо їхати?
Оба! Куди захочеш. Тримайся. Добре, тримайся. Сильно тримайся, добре?
Угу. А!
Все, поїхали. Бачиш, показали. Так, далі вже незручно знімати, вести трансляції. Незручно, да?
Угу.
Будемо вимикатися. Дякую за увагу вашу. От, Аква Здрой показали. До побачення, так?
Угу.
До побачення. Перший стрім Надін.